Друзі, усім привіт! Ви на каналі ServAntik. Всім приємного перегляду. Погнали! А займаюся я скупкою та продажем старовинних речей. Буде цікаве та познавальне відео. Всім приємного апетиту. Погнали! Вішаємо полочку, полицю. А ну покажи, Дмитро, давай покажемо підписникам, як воно буде.
Та як воно буде, ще прикрутити треба.
Дивіться, ну плануємо ось так прикрутити.
Ну, якось так. Да.
Непогано.
Ну да.
Пишеться в стилістику крамниці. Так, ось фінальний результат. Виглядає дуже цікавенько. Так, що скажете, друзі? Продав, друзі, на Etsy ось таку рамку дерев'яну. Купив я її у свого приятеля Сергія. Продав за $55. Бачите, рамка така старенька, покрита благородною патіною. $55 на Etsy. І шукав я її і дома вже, і на офісі. А оказалося, що вона була в магазині, в крамничці. Продав декілька статуеток на Віоліті. Так, тут, бачите, така вартість була. Ну, купили її дешевше, тому що я завжди готов уступити. Так, цю статуетку я продав за 1300 гривень. Балерина, це у нас городниця. І та ж людина купила ось таку півіцю, Коростень, співачка, теж 1300. Одна і та ж людина купила. За дві статуетки чек 2600. Також продав ось такого буратино. Купував його на Троєщині у підписника. Продав за 1400 гривень. Бачите, тут він коштував 2000. Ну, тому що в крамниці дорожче буде купити, ніж в інтернеті, тому що людина може прийти, подивитися, побачити всі недоліки чи достоїнства статуетки, а також людина вже не сплачує за доставку. Це теж такий фактор немаловажний. Ну і опять же, я знаю людей, що вони онлайн не купують, їм краще переплатити на барахолці чи в крамниці, але щоб людина помацала, потискала руками і вже була впевнена, що річ їй дійсно подобається.
Ось такі продажі. Аукціон Віоліті, в принципі, цього разу по статуетках порадував. Хоча я рідко продаю там статуетки, тому що ценник, який дають на Віоліті, останнім часом мені не дуже подобається. Саме за статуетки фарфорові. Друзі, по монетах ще не все. Ще покажу вам шматочок моєї колекції. Це теж оновлення. Зараз покажу, що маю. Друзі, я, мабуть, когось вже втомив з показом своєї колекції. Але попрошу ще трішечки потерпіти, вже майже все показав. Так, но вважаю, що комусь це, деяким з вас це дуже цікаво. Тому що знаю, що мене дивляться люди, які колекціонують нумізматику. Ну, поїхали. Так. Це у нас, ага, капітан Білоусов. Криголам. Російською ледокол, українською мовою Криголам. 10 гривень. Монета знов таки ж в гарному стані. Ті пошкодження, що ви бачите, це пошкодження на капсулі. Так. Далі. Що тут у нас далі? Чигирин. Чигирин. Гетьманська столиця. Тут в мене ціла серія таких столиць, міст. Може, будуть не подряд. Так, це у нас теж номінал 10 гривень. Вага, всі ці монети вагою по 31 граму. Так. Зимові Олімпійські ігри, Ванкувер, 10 рік. Бачите, яка красива голограма в виді сніжинки. Прикольно, мені дуже подобається, коли на монеті є такі або емаль, там вставочка невеличка, або от така голограма. Вважаю, це дуже красиво, прикольно. Красива монетка. 10 гривень номінал, 2010 рік.
Друзі, йдемо далі. Так, це у нас 10 гривень. Зараз хвилинку. 140-ва річниця з часу першого публічного виконання національного гімну України. Так. Автор мелодії Михайла Вербицький. Так, бачите. Автор слів Павло Чубинський. Ага, трішечки збився. Так, бачите, теж така голограмка цікавенька. Теж цікава, красива монета. Ну, монети, в принципі, тут немає некрасивих монет. Тут всі монети на рівні. Так. Така монетка. Тут у нас 60 років членства України в ООН. 10 гривень. Трішечки, друзі, покрилась монетка патіною по краю, бачите? І я знаю чому. Капсула неплотно зачиняється, і, ну, коли я її достаю, вона так легко-легко знімається, відчиняється. Тому є доступ кислорода, кисня. І бачите, пішла така реакція, є трішечки патіна. Нещодавно я узнав, що на монеті, якщо патина є, то це, ну, не дуже, типа, колекціонерами вже вважається як, ну, дефект, так скажемо, не ліквід. Ну, не дуже добре. То есть, я чомусь думав раніше, що патіна — це показник таке благородства, але не на нових монетах патина является показателем какого-то вот такого принадлежности к благородному металлу, к серебру. Ну, для меня, я вот люблю патину, и мне кажется, это очень красиво. Патина на серебре, мне нравится. Так, друзі, Благовіщення. Теж подивіться, яка краса.
Детализация. Много мелких моментов прорисованных. 2008 рік. Теж указана вага, проба срібла. Водохреща. Теж, бачите, така є голограмка. 10 гривень. Конституція України. 28 червня, 96 рік. Національний банк України. Є в мене такі ювілейні медальки, настольні медалі. Дуже мені подобається Шевченко. Є до нього сертифікат. Дивіться, яка краса. Мені вона дуже подобається. Отакий-то на чужинці, отакий-то на чужині сон мені приснився, ніби знову я на волі, на світ народився. Красива медаль. Знов таки ж от деталізація дуже красиво зроблена. Много уделили внимания мелким элементам. Круто, дуже круто. От до цього я не бачив таку медаль. Тираж 3000 штук. Так, і тут Вадим Гетьман. Вадима Гетьмана в мене дві медалі. Одну можу, кстати, продати.
Теж нечаста медаль. Бачите, ось за що я казав. На бронзі, это латунь или бронза. В общем, зроблена, бачите, трішечки зеленої емалі. І подивіться, як придає такої краси, такий свій стиль, доповнює композицію. Ось ці три листочка. 2005 рік. Вадим Гетьман.
ServAntik. ServAntik, остановись.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А от перелік речей, які я купую.